От дивись, як збивають ракету. Дивіться, багато. Диви. Диви. Вони багато. Хлопці. Господи. Дивись, а є. Ось. Я біля школи.
Ні, нас вибило
Я жінку заведу до школи.
Укриття! Укриття!
Камеры нет. Нет.
Есть видео?
Да.
Через атаки російських терористів маємо влучання в житлові будинки. На жаль, є загиблі, є поранені. Я прошу всіх мешканців мікрорайону Сонячний зачинити вікна, без потреби на вулицю не виходити. Тут на місцях працюють всі аварійно-рятувальні служби. Зараз визначається потреба в мешканців в плівці, в будматеріалах, в поселенні. Пізніше ми цю інформацію дамо і також звернемося до людей, якщо буде потреба допомогти в евакуації або наданні будь-якої іншої допомоги. Зараз, будь ласка, не панікуйте, всі служби працюють на місці, кожен нехай займається своєю роботою.
Цілеспрямовано, очевидно, цілив житлові будинки і на двох вулицях. Це Стуса, вулиця 15 квітня, також житловий будинок. Ви самі бачите, які руйнування. І стосовно вашого запитання щодо загиблих, попередня, це вже точна цифра станом на тепер, на цей момент. Є 8 загиблих і понад 30 поранених. Не можу сказати, що це кінцева цифра, тому що ще розбираються завали, ми ще не добралися до всіх квартир. Дуже небезпечно. І тут працюють і наші обласні всі служби, а також нам приїхали на допомогу з інших областей і техніка, і працівники ДСНС, і поліції, також із відповідних міністерств. І зараз основне завдання – це врятувати тих, хто може ще знаходитися під завалами. Це в першу чергу.
А серед загиблих і постраждалих є діти?
Давайте ми будемо уточнювати це пізніше.
Ми не знаємо зараз, так?
Так. Багато дітей ми відвезли в дитячу лікарню. Зараз надається медична допомога. Тобто все необхідне робиться, ви бачите, і швидкі допомоги, всі ми тут працюємо. Для інших розгорнута допомога – це і розміщення в оточуючих там приміщеннях дитячих садків і шкіл. Також і харчування, і всі інші питання ми над тим працюємо. Все це буде забезпечено, хоч це не найголовніше. Ну і заодно, користуючись можливістю, справа в тому, що поруч завод «Оріон», є влучання також і промислові певні там склади. Я хотів би сказати, що просити тернополян, хто в цій зоні, позачиняти вікна, тому що є перевищення токсичних матеріалів у повітрі. Це для всіх велике прохання, що це обов'язково.
Тільки що ви казали, що 8 загиблих є, а станом на зараз президент дав інформацію про 9.
9, так.
Поки ми тут стоїмо, можливо, ще щось відбулося.
Ну, то ми говоримо 9.
Я сказав, що було станом на ту хвилину, як ми з вами спілкувалися. Кількість не буде зменшуватися, на жаль.
А масштаби руйнувань можете окреслити?
Скільки будинків пошкоджено?
Ну, ось ви бачите, цей будинок зруйнований, фактично, він не пошкоджений. Оточуючи також житлові будинки мають пошкодження. І на 15 квітня теж великий будинок, там також серйозні і пошкодження, і руйнування, там також ведуться роботи.
А постраждалі там є?
Дивіться, в мене немає точно по квартирах, і там є, і тут є.
То це ви загалом сказали?
Я сказав загально. Так, я загалом сказав.
І загиблі там теж є в тому будинку, чи лише тут?
Скільки, ще раз скажіть, будь ласка, загиблих і травмованих?
Давайте будемо уточнювати по ходу.
Ну, то
Ну, я навіть зараз стою, мені ж ніхто не дає інформацію.
9 загиблих із того.
Ну, в цілому станом на зараз по
Можливо.
Чи знаєте, на якому поверсі він жив?
Дев'ятий поверх.
А щось вам кажуть, знайшли, не знайшли?
Нічого не кажуть, не можуть добратися і все. Нічого не кажуть, нічого не знають. Чекаю. Надіюся, надіюся, щоб його Бозя дала йому сили і терпіння дати носілкам, носілки чи що то там, не знаю.
Він дорослий, так?
Та, 20 років.